Так, ось так от застроюємо. О, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я буду опять виживати в цьому світі, там, де на мене всякі зомбаки нападають. Ну, не, ну, не тільки на мене, там ще за- на іншого нубіка. Коротше, все, я тут почти все восстановив. Подивіться, що в мене тут все є. Ну, я ще не все, звісно, восстановив, но потім ще щось встановлю. Коротше, я не знаю, я ще буду щось тут восстановляти. Коротше, ладно, я зараз вийду на двір.
Так, тут ось так от поставити. Раз, два,
А я тільки що хотів вийти на двір, а тут хтось говорить, не поняв.
два, два, і три, і чотири.
Нубік?
А!
А, що ти тут робиш, Нубас?
Що ти тут робиш? Я-моє, що ти тут робиш? Я тут свій механізм построїв від кріперів, від ендерменів і також слимаків.
Чего ти тут построил? Офигеть, прикольно, кстати, штука.
Це такий, коротше, нубік, це ось такий антикріперський ендерменський. А там хто такий?
В смысле, де?
Так, ходити хату.
Не поняв? А ти хто такий?
Ти хто вообще такий?
Е, Я слайм.
Ти хто вообще?
Хто такий?
Привет.
Привіт.
Не бийте мене, будь ласка.
Ладно, що, що ти, хто ти вообще?
А, хто, а ти хто такий? Ти хто? А ти хто реально?
Я грав у своєму мі... Я грав у своєму світі, та я е, собі е, гуляв, добув блоки, хотів вийти, але я поп- м, потрапив у цей світ.
А, понятно.
О, ну понятно.
Що ти, блін, Нубас мене отвра- отравив, блін?
Ну, блін, ну бас, блін, чортів, ну ладно. Давайте, погляньте, коротше, який механізм построїв. Ідите на мої, на кришу домі, в хату нашу.
Ну, окей, ну але цей, е, коротше, слайм, чи як він, як, чи як ти там називаєшся. Коротше, цей.
Ідіть сюди на другий поверх, Слам, я тобі покажу нашу к- кімнату з Нубіком, де ми живемо, де ми спимо.
Да, дивись. Ось тут ми
Отут ми
Угу.
виживаємо.
спимо, ось тут ми готуємо, крафтимо, тут у нас всякий якийсь, у нас тут якийсь оцей готувальний стіл, де ми можемо все тут зачарувати, послухати музику.
Да.
Також ось така ось така хранилище, де у нас є такі печки, щоб переплавити все. Також ось такі скрині наші. Верхня, коротше, моя вроді би, а нижня Нубікова.
Прикольно.
Ну да, коротше. Ну, коротше, це, нам потрібно все.
Прикольно.
вс- Але мені потрібно спочатку, але нам
А!
Ой.
потрібно спочатку розказати все цьому слаймові, коротше, що в цьому світі витворяється. Коротше, ти знаєш, що в цьому світі витворяється?
Ні.
Тут спавниться дофіга зомбаків, апокаліпсис цілий, і нам потрібно від них захищатися. Там спавняться зомбаки, кріпери, ендермени, слайми, такі ж, як ти.
Також на нас нападають всякі скелети, кріпери, ендермени і слайми.
Да, дуже багато скелетів там, ну, багато
Угу.
До речі, погляньте, у на...
чого.
який я собі построїв механізм. Я Нубіку вже розказав, але слайму ще не розказав. Це механізм, який відлякує трошки кріперів, ендерменів і слаймаків.
М.
Тепер погляньте, тут ні єдиного слимака не осталося у...
Кстати, правда, ну але, ну, але тут один слимак.
в цьому дні.
<laughs>
Ну, слимак.
Факт, я слайм. Я слимак.
Да, ти слаймік. Ти голубой слаймік. У мене ось такий. Ой, в мене є ось такі крутящіся штуки, вони, коротше, допомагають цьому ги- колбочці.
Ти дурак, нафіга ти мене скинув?
Коротше, поки що оця лавова і золота. Там є золото і лава, і лава. Коротше, це саме поки що главна колбочка. Я її побудав на криші, щоб її не зламали зомбаки якісь.
А ти геній, що ти мене скинув, дурак ти, блін, бесполезный.
Угу.
Я тебе не скинув, це, напевно, тебе слайм скинув.
Ага, ти, ти, ти вдарив мене, і я впав.
Ну, потому что, наверное, дослідництво. А, коротше, давайте я ось так от активую перший, і треба якось з другої сторони це теж активувати.
І зараз цей слимак пропаде. <laughs>
Опа, все. Все, погляньте, я вік активував і це нажав. Погляньте, які тут ще кристали, їх дуже, я їх дуже-дуже довго купив.
О, прикольно, конечно.
Вони знаходяться десять тисяч кілометрів під землею.
Ну ладно, короче, слайм, іди сюди, ти де вообще?
Слайм, ти де?
А, слайм ось тут. Короче, слайм, іди сюди, іди сюди, я тобі хочу дещо показати. Давай я тобі покажу цілий генератор цього от тих от зомбаків, хто спавнить тих от зомбаків.
Да, почекайте, почекайте, я бачив там зверху, він оновився, блін!
В смысле? Чекай, сла, слайм, ід- сла, слайм, іди, іди за нами, подивись, що тут вообще за фігня.
Да, він оновився, чел, він оновився. Да, тут лава шире стала! О!
Слайм, дивись, що.
Ви погляньте, що тут сталося, підписники, тут якісь крутящіся фігнюльки, як в мене якийсь кристал!
Офигеть!
Офигеть! Офигеть, це що нафіг за око?
О, ну ладно, короче, с, сл, с...
О, Нубік, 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 слайм, погляньте, тут раніше було його серце, а тепер якісь його блоки захищають.
Да, капец.
Йой.
Тут якась ще стойка написана, ось такі крутящіся моменти, якісь шарики, блін.
М. Да, ну, короче, цей. Ну, слайм, в принципі, в принципі, добро пожаловать до, короче, генератора.
А це? Генератора.
Угу.
Зомбаки, погляньте, гляньте, там ось такі кристали теж крутяться, там вместо командних блоків тепер кристали стоять.
Хочете шутку?
Реально, кстати, прикол.
Хочете жарт?
Почекай.
Вішенка на торт.
А, о, блін. А, це похоже на якийсь тортик, реально.
О.
Погляньте, я не можу кайлом це. А!
А, ага, не можеш, ти тут все розламав. Прикол, конечно.
Ай, наверно, генератор нам пошле дуже багато кріперів. Давайте це все збудуємо. Давайте я тут поставлю тут рампу.
Окей, бо ти тут, ти тут, блін, ну капець. <laughs>
Да, поглянь. А тепер пог... почекай, я не можу це зламати, я не можу це зламати, реально. Я не можу нічого ламати, цей кайлом.
Ну ти тільки, ти тільки тим кайлом можеш зламати.
Я... О, я тільки можу цю фігню зламати, а так я нічого не можу зламати. Нубік, ти попробуй.
Не знаю, ну. Не знаю, ці фігнюльки можна ламати.
Погляньте, рукою взагалі нічого не можна ламати досі. До речі, провода не можна ламати. Провода, попробуйте провода зламати.
Да блін, да що тут твориться, блін? Слайм, навіщо ти це зламав?
Що ви зламали його?
Нам, нам генератор, генератор так розізлиться і нам отомстить.
Він нам відомстить. Знаєте що? І потім я піджигу його. Ха-ха-ха.
О, ну ти красава, конечно, давай.
Все, давайте його почнемо розрушати, бо він вообще вже офігевше.
Давай, вони, походу, прокачали свої, с- свої тут о, проводи,
А у мене нема кайла.
Так розрушай руками цими провода, соєдиняй провода.
давай, давай, суперкайлом, суперкайлом, кайлом, кайлом, давай, давай. І опа, мені вийшло зламати суперкайлом.
Давайте я тут зламаю, давайте зламаю оцей, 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 оцей провод, оцей провод, щоб відсоєдинити від е, скелетів.
Давай, о, мені виходить тепер все зламати, ці провода, походу.
Я відсоєдинив від скелетів цей провод, відсоєдинив від скелетів.
Давай, о, слайм, правильно робиш, правильно.
А тепер відсоєдинив від кріперів. Все, я тепер наш кріперів не буде безпокоїти, Нубік.
Ура!
Також я зламаю ось тут ці, оці рішотки його зламаю, дурацькі.
Реально, на, нафіга вони вообще? Вони вообще бесполезні.
Також я зламаю оці золоті блоки, навіщо вони йому?
Да, вообще, нам потрібні, ми нубіки. Вообще-то, опа.
А у мене немає кайла.
Все, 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 ми нубіки так.
Да.
А оцей генератор треба теж зламати.
Тут все розламаю, ти генератор дурацький за тебе, ми з- все зламалося.
Да, все, ми йому.
На, на, на тобі, на. Ха-ха-ха.
Да, все, короче, ми йому повністю все зламаємо і можемо піти.
Ха-ха-ха-ха.
Ладно, все, я так від...
Ой, я в лаву впав, я в лаву.
А, а мені нічого не наноситься.
Ну, мені, в принципі, теж, но я все одно краще не.
Прибук три блока.
Ви погляньте, що ми зробили з цим дурацьким генератором.
Ні!
Да, прикол, конечно.
Я вмер.
О, Рімсік вмер!
Ура! О!
Рімсі! Ой, тобто слайм!
Слайм помер, блін, де він тепер буде?
Слайм, блін! Блін, а чорт.
Жалко, конечно, слайма.
Я щас вернусь.
О! Привіт! Як ти тут оказався?
О, Нубік!
Так, а...
Нубік! Нубік, іди сюди! Оця,
Що?
Так, а я слайм.
оця фігня! Оця фігня вижила! Оця фігня якось вижила!
Що вижило? А!
От глянь! Я не можу зламати!
Алло, так я...
Я не можу її зламати! Я
А!
Алло, Нубік.
зламати її?
Що?
Так, а я слайм. Е, у мене, коли ти мене ламаєш, у мене создаються мої маленькі міні-копії.
Да, ти ре...
А, ну да, до речі, це слайм!
І це одна з них.
Це ж слайм!
Ой.
Реально, ти ніби, ти ніби що ли меншим став?
Ай, та блін! Нубік, тримай! Ой, тобто слайм, слайм, іди сюди, я тобі дещо хочу дати.
Я знову е, упав у лаву, але почекайте, м, я ж слайм. У мене є мої міні.
Я, блін, не слайм, конечно, це слайм.
Чекай, а ти де? А ти де слайм? Слайм, почекай, почекай, я хочу тобі дещо дати.
Я...
На тобі ось такі яблучка і ось такий зачарований шлем.
Давай.
Ось, давай.
<laughs> Дякую.
І також в мене є ось таке кайло друге.
Ага.
Тримай.
Юху! Дякую!
Давай, догори сракою.
Це піу.
Також тримай тобі ось такий нагрудник, в мене все, що є із броні.
<laughs>
Угу.
М. Ну ладно, короче, короче, ми напевно вже будемо тих зомбаків чекати, тому що, тому що ну у нас тепер ще є новий помощник, це слайм, походу. Ми тепер, походу, будемо з ним дружити.
Та, П.
Друзі, давайте підемо в нашу хату.
Давай, короче, давайте підемо
Ой.
Ми, ми тепер, до речі, ми поставили, до речі, ми тут поставили залізну двері тепер, а не дерев'яну.
вот тут. Блін. Ну да, ну короче, давай, що. Да, блін, відійди, ну бас. Короче, тут а ми тут. ас-
Блін, ну бас вже задовбав мене толкати.
Так, ось так от е, ставимо блоки і все.
До речі, а треба ж у цьому слайму десь спати.
Ну, кстати, правда, я не знаю.
Слайм, ти поки що можеш поспати на коврі, а потім ми тобі кроватку зробимо.
Кстати, правда, ну.
Угу.
У нас ковер дуже м'який, м- у нас ковер дуже-дуже м'який.
Я вже
Ну да, кстати, правда. Я са...
О, я відчуваю, це дуже прикольно.
Я навіть кра... Мені, кстати, більше подобається на коврі спати, ніж на ліжку.
Да, ліжко таке скрипяще, а тут ось так от лежиш спокійно і думаєш собі, як посчитати овець.
Ой, я вже засинаю.
А як, е, а як лягти?
Тихо, тихо, так, тихо, тихо, тепер тебе.
А, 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 що?
Все, я спати.
Ой, ой!
О, ти вже заснув, конечно, прикол.
Ой, блін, Нубік, а де твої штани?
Шуткую, я не за.
Да ти мені їх зламав, дурак.
Я случайно їх реально зламав, блін.
Ну нафіга ти мене бив тоді, дурак?
Ешь!
Та ти мені щас цю броню зламаєш, хватит! Дістав.
Все, хватит!
Да, короче, короче, ми, напевно, вже будемо чекати тих зомбаків. Та ти дурак, нафіга ти мене отравив?
Да. Ладно, короче, ми вже будемо чекати зомбаків, мій механізм напущений, все, ми будемо чекати цих дурацьких зомбаків.
Да. Не поняв, що тут происходит, не поняв, тут же зомбаки заспавнились, походу.
Там мої побратими!
Офигеть, ай, то що за фігня, не поняв.
А!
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 Капець, тут якісь відьми непонятні, що тут происходит? А.
Мама, я боюсь!
Тут якісь паучки маленькі, що це за міні-паучки, що це за фігня вообще, що це за магма, що це за зомбі?
А! Тіват! Быстріше в портал!
Нафіга ми ви мене отравили?
Вони два, двері!
Ай, мене вбивають, ні, мене хп дуже мало.
А! Що твориться?
Мене зараз отруєння вб'є, ні, ні, больно.
А!
Мене вбили!
Ай!
Блін, то капець, якщо мене зараз б'ють, то мені капець буде.
Ай, блін!
О!
А! Тут якийсь скелет в очках! В окулярах!
Офигеть, що це за... Ні, мене уничтожили. Ай!
Блін, що тут твориться?
Реально, не розумію, тут кріпер.
Золоте яблуко!
Тут кріпер бесполезный.
Що тут твориться?
А!
Ну реально.
Ні, даже е, золоте яблуко має.
Я не понимаю, де мої речі?
Похоже, їх взорвали!
А!
Я ненавиджу!
Взорвали!
Ти тупе! Нет!
І взорвали, Нубік, смирись з этим.
Бляха, муха, нет.
Блін, ну я всі речі загубив, ну йо.
Ідіть в срак.
А, кріпери!
Капець, сейчас тут кнопкою його уничтожу. На, на. Да, нет.
А, я щас вмру, я щас вмру. Ай, яблучко, яблучко! Все, яблучко з'їв.
Говно, говно.
Мене отруїли!
Ти вже, ну.
Ай, блін, да що ти мене б'єш, тупий?
Та я в мене і так навіть, в мене навіть, в мене навіть кайла нема, геній тупий.
Тупа тіна!
Тут якийсь свинозомбі, тут свинозомбі!
А в мене вообще ніяких речей нема.
Какая-то аномалія тут твориться! Аномалія!
А!
А,
Блін, я тут щас відьму питаюся уничтожити.
що тут твориться? Тут якісь маленькі блейдзи якісь.
Реально, блін, нубас, провір свій інвентар, може, ти взяв мої речі.
Я не провіряв це, ну бас, ти, блін, чартів, допомагай!
Та як я тобі допоможу, в мене навіть меча нема.
Та, блін. У мене немає твоїх реально ресурсів, от щас реально говорю, в мене реально... Я бачу твій нагрудник!
О, капець, що там твориться нашу, наша хата? На, твій механізм!
Ні, хата!
Твій механізм розламало.
Що хата, вона вся горить? А ти що там прячешся? Ти, блін, ну бас, що ти там прячешся?
А!
Та в мене і речей нема. Тим більше в тебе механізм зламався.
Хочеш, я тобі дам броню? Хочеш, я тобі дам хоча б якусь броню?
В тебе механізм зламався, блін.
Чекай, я тобі бра... я тобі дам хоча б якусь броню, на тобі хоча б шлем.
Побратим, поможи!
Так, ой, блін.
Ні!
А, а!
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 Капець, конечно, нічого не розумію, я тут якогось величезного зомбака б'ю.
Іди в жопу! Іди в жопу, іди в жопу.
Ай.
Що, що робить зомбі-гігант на нашій хаті?
Я не знаю, я тут якогось гіганта б'ю.
Ай, я меч случайно викинув, де мій меч?
Не знаю, походу твого меча тепер нема.
А! А! Мені страшно, поможіть!
Тут якийсь зомбі-вампір!
Мені теж страшно, блін.
Тут зомбі-вампір!
А що я сам цього зомбака щас, мені кажеться, вб'ю. На, получай, дурак.
Ой, що робити? У мене навіть меча нема.
Ай, в мене теж нічого нема такого.
А!
Хоча б щось є, друзі, давайте допомагайте мені перемагати всі цих довбнів.
Да в мене навіть кайла нема, в мене нічого нема, в мене тільки мусор в
На!
А!
інвентарі.
На вам, зомбаки
А!
О, щас, щас, я собі щас
дурацькі, на! На!
Мене вбили!
броню виб'ю. А я собі броню якусь вибив.
Ай, на на на!
Ай, ні, я не хочу вмирати, я собі броню вибив.
Ні, ні, відпусти. Відпусти.
Ай!
Я не хочу вмирати, я собі броню вибив.
Мене вбили!
Капець.
Ліна, тут якісь слабаки дурацькі!
У мене, у мене нічого немає.
Капець, блін. А!
Що ж тепер робити мені?
Що це за волна
А!
Фу, тут є броня.
фігня?
Я знайшов броню собі.
Фігня якась! Фігня якась!
А, фух, короче, ладно, я не знаю
А.
О,
вообще.
О, ой!
ні!
Ой. Ну, Нубик, тут, короче, зомбі з твоїм, з твоїм шоломом.
Братик, мене
Твій зомбик, тут, тут зомбак з твоїм шоломом.
Ой, блін, то капець вообще, блін. Я, короче, я короче,
А, він лаву розлив! Він лаву розлив!
я тут якісь ресурси собі хоча б взяв, хоча б якісь ресурси.
віддайте ресурси, віддайте реси. Реси, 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 реси.
Я, короче, лаву ось так от.
Реси, реси.
Там зомбі гігант!
Ой, блін, я собі деякі ресурси взяв, короче.
А! Він злив! Він...
Так, блін, ай! Ладно, так, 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 м, я собі яблучко даже з'їв, я можу зараз когось даже уничтожити. Ой, я гіганта уничтожив.
У мене яблуко немає.
Давай, Нубік!
Я, теп- я тепер, я тепер по-настоящему дуже крутий тепер. Я з'їв яблучко і взяв собі броню, ай.
В смысле, в тебе золота броня?
Я взяв, короче, ну, ну.
Я йду е, закривати той. е, е,
А!
Ай, блін, я вмер.
Я йду закривати той е, це генератор.
Твої ресурси тут підібрали! Твої тут ресурси підібрали зомбаки якісь.
Ой, я знайшов, я знайшов, я знайшов якийсь меч.
Бистріше йдемо зламувати генератор.
Я знайшов якийсь меч, я знайшов якийсь меч.
Ні! А!
Капець, конечно.
А давай другий поверх, давайте підемо на наш другий поверх, поки, поки що там
Ідемо генератор зламаємо.
Ну, короче, ну, але нубік.
прокрутимося.
Ні! Там лава!
Ай, то піпець, це твій тупий механізм, нубас.
Це не мій тупий механізм, альо, там оце він целий, це зомбі-мутант, наверно, його розлив.
Бляха, то капець, конечно, ну.
Вон- Вони якісь умні, тут якийсь маленький паучок.
Реально, кстати, ну, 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 короче, Нубік, вибач, я там, я там твої речі з твоєї скрині взяв, бо, бляха, у мене вообще нічого нема.
Ой, почекай, я в мене є відерце, може бути, я як-то підберу цю, цю лаву. А, блін.
Реально, ну, тут.
А!
Ні!
Блін, я не знаю, що робити.
Так, ось так от.
О!
А, я случайно спати ліг.
Да блін, ну, нафіга ти? Нафіга ти?
О, все, я підібрав лаву, я підібрав.
А тут, бляха, нафіга не получится. Нет, тут лава розлилась на, прям на мене.
Ра- Ребята, тут еще один источник лавы.
Нет. Я сейчас уничтожусь. Нет, я сейчас... Нет.
Нубік, я взяв з твого, е, с- е, з твоєї скрині воду, відро води.
Я лаву убрав, друзі, я лаву вбрав, я лаву убрав, я лаву убрав.
Фух. Ой, да блін, да розлий воду.
Тут...
Розлий. О, спасибо.
На, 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 я забрав.
Окей.
Фу, фу, я потушився, фу.
А тут, блін, лава.
Блін.
Та ти дурак!
Ой. Я случайно тебе реально толкнув, Нубік, вибач.
У мене тепер речей нема, у мене був меч.
Почекай, почекай, Нубік, почекай, почекай, Нубік, почекай. Тримай тобі ось та, ось так от золоті яблучка, хоча б що тут, на, хоча б, а, що тут тобі ще дати.
Да, ну але, блін, мене. Я знайшов меч, мені, мені, з, мені з якогось зомбака меч випав.
Тримай хоча б оцей шолом. Трим...
І в мене була ще броня.
З якого зомбака?
Мені з якогось зомбака меч випав.
Убийте цього
Мені, мені,
Що сталося з нашою
гіганта і все.
мені, да блін, мені, мені з якої, мені з якогось зомбака меч випав і, бляха, броня.
хатою?
А ти, бляха, мене вбив і всі ті речі пропали, дурак.
Та вибач, Нубік, давай ось так от його перемагати.
Що?
Ой, блін, я не можу, то капець.
Лимон слайм.
Ай, ай, блін.
Ой, блін, тут.
Де моє відро води?
О...
Ой, все.
Ура!
Ми перемогли.
Походу, ні, ми ще не перемогли вроде.
Ні.
Ні, ми перемогли першу волну.
Ура! Ні, другої, мені кажеться, точно не буде, бо то вже капець якийсь.
Так генератор точно відомстить, я тобі точно кажу. Ой, вибач.
Да він вже отомстив, блін.
Ні, Нубік.
А де моє відро води?
Е... Ні, Нубік, я щас йому там лаву розілью, га-га-га.
Е!
О, зілля вог...
Е!
Мені якесь зілля вогнестійкості.
Вот де твої речі! Так вот де твої речі, Рімсик їх трошки піді... Тобто оцей, слайм їх трошки підібрав.
Блін, конечно. То капець, конечно, я не розумію, блін, ну в мене були хоча б якісь речі, а ти мене до баз дурацький столкнув, я вмер.
Вибач, давайте будемо хоча б чекати трошки в другу волну, наверно, наверно, у генератора вже немає таких зомбаків.
Ой, лимон слайм.
Ой, да блін, ну ти дурак, <laughs> конечно, мене.
Йдемо чинити генератор, можливо, там малось.
Ладно, давайте я трошки, в мене є трошки земельки, давайте я встановлю нашу трошки хату.
Капець. Я, короче, беру ще речі, блін, бо щоб, щоб, бо щоб в мене хоча б якась броня була.
Е, з моєї скрині не трожь!
Та в мене, блін, в мене нічого нема.
Бесполезный!
Та в мене нічого нема, тому що.
Хто має redstone? Бистріше дайте його.
О, тут кровать, тут кровать, тут, тут кровать, все, я підібрав, тут кровать, все.
М.
Так.
Ой, блін, то капець.
Дайте redstone, хто має.
Нубік, ти не проти, я візьму в тебе трошки оце, якого там. Я тобі візьму трошки стейків.
Добре.
Так, все, я взяв. Блін, ну нашу хату розбомбили, так, Нубік, поки, будь ласка, відійди.
Блін, капець, конечно. О. <laughs> Да, я відійшов, конечно, блін.
Чинив генератор, він досі потрібно
Блін.
Так, слава Богу, що в мене є стекла, я можу теж так от його закрити.
ще два кусочка.
Короче, я не можу, все, я пішов нападати.
Та, блін.
Мені потрібно редстоуна.
Похоже, ми зараз будемо чекати другу волну зомбаків.
Надіюсь, її не буде.
Потрібно редстоуна.
Все, будемо зараз чекати її.
Я не буду, бо тому що я не хочу цю другу волну. Надіюсь, її не буде ніколи в житті.
Де лимонний слайм? Там дають redstone у нього.
Б.
О, короче, я не знаю, наді... надіюсь, що її фігні не буде.
Б.
Короче, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і ще був лайм, це ну, слайм, короче, і ще був ще один нубік, короче, і всім пока! Іди сюди, блін, ну уничтожаємо тих всіх слаймів.